Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. Бажаю усім тепла, миру та злагоди. В цьому відео я розповім, яке свято сьогодні, розповім, як попросити Господа позбавитись безгрошів'я, що не можна робити, що треба зробити, хто святкує іменини та прикмети погоди. шостого лютого за новим церковним календарем православні згадують преподобного Вукола, єпископа Смирнинського, у народі Вукол Телятник. Віряни молилися біля нього про своє здоров'я і здоров'я родичів і виліковувалися від недугу. Також шостого лютого за новим церковним календарем відзначають День пам'яті преподобних Варсонофія Великого та Іоанна Пророка, святителя Фотія, патріарха Константинопольського. Свято шостого лютого за старим стилем День пам'яті преподобної Ксенії Мілайської. В народному календарі шостого лютого свято Вукол-Телятник день прозвали так, тому що в цей час зазвичай розпочиналося весняне отелення корів. Наші предки вірили, що святий Вукол оберігає новонароджених телят від хвороб і всього поганого. Народне свято шостого лютого наші предки називали переломом зими. У давні часи, коли зими в Україні були суворими і затяжними, то цієї дати проходила половина холодного періоду. У народі говорили, що з цієї дати до кінця морозів знадобиться стільки ж зерна, скільки вже було з'їдено. Українців у лютому наступав сезон весіль. Дівчата й юнаки намагалися одружитись до того, як почнеться сільськогосподарський сезон і Великий піст. Весільні традиції українців передбачали, що хлопець відправляв до коханої сватів з пропозицією одружитися. Якщо вона погоджувалась, то родичі нареченої оглядали будинок і господарство молодого. Свято шостого лютого – вдалий день для весілля. Покровитель цього дня, святий Вукол, вважається захисником молодих телят. У цей період у селян починають телитися корови. Селяни обкурювали корівку і теля димом чебрецю або материнки, щоб тварини були здоровими і давали багато молока. У багатьох селищах проводили обряд моління молока. Після отелення корови через дванадцять удоїв, коли морозиво пройде і молоко стає придатним до вживання, на ньому перед обідом варили некруту кашу.
Стара жінка у сім'ї брала горщик каші, обкладала його сіном і ставила у чашу з вівсом. Потім тричі над головою піднімала цю чашу і щоразу вимовляла: «На сто бичків, на тисячу тілушок». Поки господарка проводила обряд, інші члени сім'ї молилися Богові. Потім з каші знімали плівки та сідали за стіл обідати. Овес і сіно віддавали корові, а плівку з каші теляті. У селах знахарі роздавали господаркам шматки підсоленого хліба, над якими читали змови на те, щоб корова легше отелилася. Теля, що народилося, протирали рушником від хвоста до шиї і говорили: «Хазяїне мій, домовий, дідусь, візьми теля цього в сусіди, його не ображай і іншим не давай». Новонародженого теля заносили в хату, щоб він не застудився. За прикметою не можна гладити телятку по спині, інакше воно може захворіти. Що не можна робити шостого лютого? У цей день є кілька заборон, що сьогодні не можна робити. Сьогодні не можна сваритися, особливо з рідними та близькими, підвищувати на них голос, відмовляти в допомозі, лінуватися. За народними прикметами цього дня не варто давати гроші в борг і дарувати свої речі. Вважається, що так можна віддати достаток. Краще позичити і подарувати в інший день. Не радять також ухвалювати важливі рішення і укладати угоди. Можна потрапити в авантюру. Невдалий день для хрещення дитини. шостого лютого заборонено сваритися, інакше відносини з близькими зіпсуються надовго. Якщо приснився поганий сон, нікому про нього не розповідайте, інакше кошмар може збутися. Чоловікові в цей день не варто пити алкоголь, особливо в малознайомих компаніях. Інакше підвищиться ризик розвитку алкоголізму і появи сімейних проблем. За давньою прикметою, якщо у селян корова народила теля, то з дому нічого не можна позичати. Самотнім людям не можна підмітати підлогу, інакше вони не знайдуть пару. Не можна переїжджати на нове місце проживання і не можна робити в будинку перестановку меблів. Сьогодні не можна купувати гаманець, скарбничку, не можна відкривати вклад та кредитну лінію. Якщо вам несподівано вирішили подарувати гаманець, то його можна прийняти, але відразу потрібно покласти в нього п'ять гривень. Не можна цього дня у вагітної жінки питати стать дитини. За повір'ям, дитина може народитися з великою родимою плямою. Що можна робити шостого лютого? Святому Вуколу моляться про міцне здоров'я для всієї родини і просять зцілити від хвороб.
Також вважається, що святий допомагає знайти щастя в особистому житті. Вуколу потрібно помолитися тим, хто хоче знайти собі пару і обзавестися сім'єю. У день Вукола телятника також прийнято готувати вівсяну кашу. Цього дня треба добре нагодувати корів, хлів за старих часів обкурювали чебрецем, щоб телята народилися міцними, а корова давала багато молока. Тепер я розповім, як попросити Господа позбавити безгрошів'я. Для цього налийте в склянку святої води і на воду скажіть: Вода свята, а я раба твоя, Господи багате, допоможи у нужді. Амінь. Водичку треба випити. За прикметами цього дня судять про погоду найближчим часом на початку весни і влітку. Випав туман, погода зміниться. Хуртовина почалася до швидкої весни. Птахи літають низько, чекай похолодання. Холодний день видався, березень буде теплим. Випав сніг, літо буде холодним. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Олександр, Анатолій, Василь, Вукол, Дмитро, Іван, Максим, Марія, Марфа, Христина, Юліан. Дякую всім за перегляд та підписку на канал. Гарного дня!